І от саме для цього, для чого? Для того, щоб люди могли аналізувати причини і наслідки в своєму житті. Я хочу запустити, дуже хочу, для мене це сьогодні був такий конкретний піддупник, щоб люди аналізували причини і наслідки в своєму житті, що це не випадковість, це не фортуна, це не удача, це конкретно минулі вчинки, які призвели до дії тут і зараз. Призвели до того, що я думаю так, що я сприймаю, що я відчуваю, бачу, куди падає фокус моєї уваги, речі, які я маю, все, що мене оточує, це наслідки минулого. Тобто навчитися аналізувати для того, щоб створювати якісне майбутнє для себе, для свого роду, для свого народу, для цієї планети. А для того, щоб розуміти структуру, взагалі, чому я кажу рід і планету, то треба розуміти структуру своєї, і це духовна робота.